Образа. Сів Сергійко під віконцем, хмурий, непривітний. За хмарки сховалось сонце, сніг на дворі, вітер. Посварився наш Сергійко з другом найвірнішим. Спалахнула сварка, бійка за якусь дрібничку. Все, ні за що з ним не буду товаришувати. В гості прийде, я його не пущу до хати. Не ходитиму разом з ним тепер до школи. Не піду у зоопарк з Ромкою ніколи. Хай віконце вкриє лід, піде сніг лапатий, щоб не бачив я, хто йде стежкою до хати. Ні, долоню притулю я до скла тепленьку, трошки льоду розтоплю, дірочку маленьку. Хто це? Ромко, друже мій, відчиняє хвіртку. Скоро вийду, наш Сергій крикнув у квартирку. Учить нас Христос образ в серці не ховати. На усяке зло добром слід відповідати.